Так, Астра К буде у нас на продажі. Це дві тисячі сімнадцятий рік. Пробіг щось там в межах ста п'ятдесяти чотирьох тисяч кілометрів, якщо не помиляюсь. Дуже гарний коричневий колір. сто кіловат, сто тридцять шість коней, механічна шестиступенева коробка передач. Колір коричневий металік. Автомобіль в дуже класній комплектації. Попередньо я його не пробивав, але він має бути без перефарбувань. Дивимось, IntelliLUX матрична оптика, парктроніки по колу в автомобілі є з функцією автопаркування, легкосплавні сімнадцятидюймові диски на літній гумі, якщо так її можна назвати. Е, йдемо от по колу. Як змінюється от колір, відтінок автомобіля. Комплектація, можна сказати, майже максимальна на дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків. Сліпі зони в дзеркалах. Не можу сфокусувати, знайти. Отак. Як бачимо, от вони. Далі, оскільки це сімнадцятий рік, є вільний вхід що на передніх дверях, так само і на задніх дверях. Зараз виключу автомобіль і підемо далі по опціях. Гарні диски, гарний колір. Ще забув е, увімкнути габаритні вогні, щоб побачити, хто не дуже товаришує з Astra K, повинен знати, що окрім передньої оптики, яка буває двох тільки типів, це матрична максимальна, яка вирізає, затемнює і так далі, дуже якісно світить. Е- і галогенна спереду, то ззаді так само є галоген і лед фари. лед фари завжди мають дві таких смужки. Тобто сучасний автомобіль гарно світиться, вирізняється стилістика і так далі. Позаду теж парктроніки, камера заднього виду і електрокришка багажника, яку зараз спробую відчинити жестом ноги. Змахом так. От. Змахнув, двері відчинилися, камеру ми побачили, кришка багажника. Так от виглядає зсередини, присутня шторка. Тут теж весь пластик в гарному ще стані, порівняно з тим, які бувають. Далі ремкомплект для коліс в сумці, жилетка. Автомобіль розмитнений та сертифікований, є такі ніші в багажному відділенні, де можна сховати всякі господарські речі. Також така є опція, як чорна стеля в автомобілі.
Зачиняємо взмахом ноги. От руки на зайняті, і автомобіль сам зачинить кришку багажника. Е, що далі важливо? Йдемо, подивимося, що під капотом. Так, один і шість дизельний двигун. Отак. Дивимось. двадцять сьоме нуль перше сімнадцяте. Права фара і так само сімнадцятий рік. Зараз подивимось тут. тридцять перше нуль перше. Е, дві фари. Є також захист. Бачимо двигун, захист і шумозахист, і термо під кришкою багажника. В принципі, це все норм. Він номер, кому потрібно, теж зараз покажемо. Це от він номер. Сфокусували. От трішки сонце сіло, краще вже видно буде. Ще раз пройдусь по колу, покажу автомобіль при іншому освітленні. Вже вечеріє, дев'ята година. От, в принципі, на сонці ви бачили, як він виглядає. Тепер, коли немає прямого сонця, автомобіль має такий от коричневе забарвлення. Дуже гарне, дуже рідкісний колір. Кому подобається, от і люблять, для них важливо колір автомобіля, як він виглядає, диски, все, оцей варіант саме для вас. Я рахую, що досить цікавий. Так, камера асистентів, вікно, ви розумієте, любі сколи, ще щось в Європі міняється, що проходило ТО, і вікно замінене. Дивимось по салону, що тут є. Салон автомобіля повністю шкіряний. Хто не знає, тут іде поєднання натуральної шкіри і шкір-замінника. Всі такі речі, от бокові, задні сидіння, це все шкір-замінник. Це йде де перфорована шкіра, це йде натуральна шкіра. Далі, ще важливо, кому їздять там часто задні підігріви сидінь. Попереду дивимось накладки на пороги. Також є контурна підсвітка карт дверей, Piano Black, такі декоративні вставки.
Стан сидінь попереду. Вставки декоративні тут. Всі кнопки біля селектора передач зайняті. Перша — це парктроніки, друга — це автопаркування, це коли збоку бамперів є, що воно дає ширший діапазон розпізнавання перешкод, не тільки спереду, а й збоку. Коли там якісь бокові ви вертаєте, щоб не в'їхати, досить часто людям це необхідно, з мого досвіду. І ес пі, тримання смуги руху, потім спорт-режим і виключання старт-стоп, щоб коли двигун не потрібен, автомобіль стоїть, щоб він не працював. От. Так що такий автомобіль. Ідемо, глянемо з іншої сторони. Отак от все виглядає. Вільний вхід, я вам казав. Далі повний електропакет, це автоматичне з дотягувачами е, склопідіймачі, регулювання дзеркал, складання дзеркал є. Також, тут, бачите, стрілочка намальована. Електрокришка багажника відчиняється жестом, ногою, кнопкою на електрокришці багажника. Ну, так само зачиняється кнопкою на картах дверей водія. І також відкривається з пульта дистанційного управління. Він номер ще раз. Дивимось, сімнадцять диски мали бути. Електросидіння ей джі ар – це самі максимальні, оскільки є електроналаштування, пам'ять на двох е, водіїв, масаж, е, бокова підтримка, ці подушки надуваються, ну, тобто залежно хто який в ширину, вище таза, е, механічна коробка передач, бачимо три педалі, автоматичне світло фар було увімкнено. От стан водійського сидіння. Звісно, якісь сліди експлуатації, там чи пробіг сто, чи скільки має все рівно бути. Стан керма. Е, запускаємо автомобіль, витискуємо зчеплення, тримаємо гальмами, завелось. Ланцюг ще не зеленчить, оскільки пробіг в даного варіанта, як ми бачимо, сто п'ятдесят шість тисяч чотириста дев'яносто кілометрів оригінально. Вже увімкнене автоматичне світло фар. Бачимо далі, є адаптивне світло фар, яке вирізає, затемнює, от запалюється, бачите, е, там <clears throat> світиться А, що воно робить, коли ви їде автомобіль попереду вас чи назустріч, воно його робить в тунель, а також освічує залежно від світла зовнішнього, від швидкості, широко, далеко, максимально, що тільки можна. Далі асистент запобігання зіткненню присутній, круїз-контроль, ліміт контроль. <clears throat> Далі Е, знаки є, всякі там налаштування бортового комп'ютера. От остання подорож, бачимо, за двадцять п'ять тисяч кілометрів середній, середній розхід п'ять і шість літра. При середній швидкості тридцять п'ять і сім кілометрів, що я рахую досить гарним розходом. І коли до мене люди з-, е, дзвонять, питають: Сергій, які машини, що ще можна? Я відверто кажу, ку-, хто от зважить всі фактори, <clears throat> крім Астрака нічого не можна. Так, є кращі, комфортніші машини, але чим краще, ну, типу, надійніші, ні. Е, там дуже краща підвіска, та не сказав би, я переїздив на сотнях різних машинах, різних років і так далі. Що в когось буде натуральна шкіра в такого класу, це та ні. Що в когось буде вентиляція, <clears throat> та нема в-, в-, за такі гроші. Що в когось буде електрокришка багажника, нема. Що вільний вхід, наприклад, е, теж. Це будуть хіба що старі машини, яких треба вкладати куча-куча грошей, де технології, світло, всякі асистенти, датчики вже давно морально і фізично застарівші. Тому Astra K, ну, тобто їй немає рівних, <clears throat> її бюджет, якщо брати пробіг, рік і що тут може бути. І той самий ланцюг, це крута штука, тому що не треба кожних п'ятдесят-сімдесят тисяч міняти, і коли продаєш, чекати, що хтось поміняє його вже після тебе. Ти раз поміняв, і після ти від'їздив, ще хтось від'їздив, і третій після тебе від'їздив. Там <clears throat> від ста, там, ста п'ятдесяти і до двохсот тисяч спокійно після того, як ми міняємо, автомобіль може проїхати на іншому комплекті ГРМ. Е, далі що там? <clears throat> Ну, от, нуль цілих чотири літра розхід, двісті тридцять запас ходу, оливу треба буде замінити. Е, датчики тиску в колесах активні. Що таке активні? Це от ми стоїмо і ви бачите тиск, е, в колесах, а не потрібно їхати, де А Б С якось там вираховує по обертах, е, який є е, ну, тиск в колесах. Так, зробимо трішки темніше, щоб не засліплювати. Дуже важливо також є це шестиступенева механічна коробка передач, не п'яти, як в багатьох варіантах, оскільки на трасі цей автомобіль може їхати швидше, більш економно і більш комфортно. Бо на п'ятиступці ти їдеш вже сто двадцять і ти вже розумієш, що не вистачає шостої передачі. Далі <clears throat> важливо, крім цих всіх кнопок, що я наж-, назвав, це спорт-режим такий, тримання смуги руху. <coughs> Дякую. Це автопаркування. Бачимо, автомобіль може як паралельно дорогою паркуватись, так і перпендикулярно. Е, можна вказівникам повороті вибирати сторону, їдеш за метр, дуже гарно паркується, краще, ніж більшість людей. І дуже на такі вузькі дистанції, де ззаду попереду, ну, самому тяжко припаркуватись без великого досвіду. Клімат-контроль двохзонний, є підігріви сидінь, попереду, позаду я вам показував, є вентиляція сидінь.
Що дозволяє, коли спека, сюди проходить повітря, шкіра більш прохолодна трішки, і ви відчуваєте це повітря, і ну, додає більше комфорту. Взимку також комфортно з підігрівом керма, коли руки замерзли, можна їх відігріти. Безпечно з камерою заднього виду, яка також сигналізує, якщо справа чи зліва йде, це коли є в дзеркалах сліпі зони. Я вам їх ще увімкну, і бокові парктроніки і так далі. Це так в поєднанні все. Ви бачите, тут такий трикутник, знак оклику, значить зліва якась машина їде, ви здаєте задом, чекаєте, поки вона проїде. Ну, супер, супер. Е, наступне, що ще важливо таке побачити, це е, по автомобілю система виявлення не, не, безпеки. От сліпі е, в дзеркалах зараз включаю, бачимо в одному дзеркалі, бачимо в другому дзеркалі. Сліпі зони, паркувальний асистент, лобове зіткнення попередження. Автомобіль не тільки попереджує от в цьому місці на вікно і тут на панелі приладів, а воно ще й автоматично гальмує. Е, далі освітлення, адаптивне світло фар, розумний розподіл. Це я вам як розповідав, що автомобіль може, е, це я на екрані телефона так роблю, бо воно перемикається, засвітлюється, сам е, розподіляти, куди які пучки світла давати. Ну, тобто дуже класна річ. Так, габарити все увімкнено, комфорт, зручність, там всякі персоналізація під кожного водія, під ключі, е, сидіння для зручного виходу, від'їжджає, під'їжджає, коли сідаєте, склоочисники з датчиком дощу, е, двері, коли ви відходите, самі можуть зачинятися. Так, дивимось далі. Що ще важливо має бути в сучасних автомобілях? Камеру заднього огляду я показував. Всякі там Wi-Fi, дисплей, Android Auto, Apple CarPlay. Хто десь подорожує, не їздить в маленькому містечку чи селищі, великому, і він не може знати всі вулиці, всі об'єкти, кому, куди йому треба приїхати. Підключаємо через шнур заряджання, але там має бути передача даних обов'язково в шнурку до автомобіля. Він знаходиться в підлокітнику, отак там бачимо звичайний ю ес бі. Стан, до речі, підлокітника теж класний. І ви, що свій е, iPhone, що будь-який пристрій на Android, можете відображати, слухати Spotify, Apple, е, цей, YouTube Music, е, дивитись, що вам пишуть в WhatsApp, Telegram, е, багато чим користуватися. І досить зручно користуватись Waze навігацією, бачите камери, бачите Google карти правильні, і маршрути, і так далі. Bluetooth, автомобіль. Все, в принципі, вам показав, розповів.
Е, як бачите, стан автомобіля дуже класний, комплектація дуже класна. Е, звісно, автомобіль сімнадцятого року, вже, можна сказати, двадцять п'ятий рік і сто п'ятдесят шість пробігу. Якісь сліди для мрійників, що автомобіль має виглядати як з автосалону. Так, тут значних якихось пошкоджень немає, але сліди експлуатації завжди можна знайти. Дивимось. Чорна стеля додає такого простору над головою. Здається, що висота набагато більша. Класний колір. Зараз ще пройдусь вам з приладом. Покажу, е, який товщина лакофарбового покриття, для кого це можливо важливо. Так, йдемо до автомобіля. Наш самий такий сучасний та топовий прилад, в принципі. Дивимось: сто чотири, сто дев'ять, сто три, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят сім, сто чотири, сто чотири, сто п'ять. Чому з дев'яносто чотири в різних місцях, оскільки може бути якась частина автомобіля перефарбована елемента, а далі перелаковано. вісімдесят п'ять, йдемо по правій стороні, крило сто, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, сімдесят чотири. Все добре. Передні праві двері сто сім, сто сім, дев'яносто дев'ять, сто дев'ять, сто двадцять, сто три, сто три, сто чотири, сто чотири. Все люкс. Проєм дев'яносто, сімдесят дев'ять. Так, що тут? шістдесят. Понизу завжди менше. От, погано приклав. Дивимось далі. Стійка п'ятдесят вісім, п'ятдесят два, шістдесят два. Поріг сорок два, поріг тридцять три. Все гарно, все чисто. Задні праві двері сто три, сто три, сто чотири, сто чотири, сто дев'ять, сто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто три, вісімдесят вісім. Йдемо всередину. п'ятдесят вісім. Так, бачите, воно світло так. п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім.
Йдемо далі. Крило дев'яносто шість, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто три, сто п'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто чотири, дев'яносто три. Крило теж все добре. дев'яносто чотири поверху йдемо. дев'яносто чотири, вісімдесят п'ять, дев'яносто два, сто десять, сто три, сто шістнадцять, сто шість і дев'яносто п'ять. Так, дев'яносто п'ять це було останнє. Йдемо по даху. вісімдесят дев'ять, сто один, сто сімнадцять, дев'яносто сім, сто чотири, сто чотири, сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім. Так, що тут металевий елемент. вісімдесят сім, вісімдесят, дев'яносто вісім, отак, дев'яносто дев'ять, вісімдесят дев'ять. Е, кришка багажника вісімдесят три, вісімдесят три, сто сімнадцять, вісімдесят сім, вісімдесят сім, сто три, вісімдесят дев'ять. Понизу дивимось вісімдесят, дев'яносто вісім, сто сім, дев'яносто п'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. Все ціле, давайте ще дах з цієї сторони. дев'яносто сім, сто вісім, сто вісім, сто тридцять шість, погано приклав, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ять. Ідемо стійка. Так, сто два, сто два, сто п'ять, сто п'ять, сто п'ять, сто двадцять два, сто тридцять п'ять, тут де заокруглений елемент більше, сто дев'ятнадцять попадаєш, показує більше. сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто три, дев'яносто три. Йдемо ліве заднє крило, вісімдесят один, сто двадцять, сто двадцять дев'ять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто сім, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто, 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 сто один, сто один, дев'яносто п'ять, сто п'ять, сто п'ять. Двері сто десять, сто, сто десять, сто десять, сто одинадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять три, сто дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, сто п'ять, сто сімнадцять. От ми в багатьох місцях пропікуємо, щоб було видно. тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять вісім, п'ятдесят три, Так, незручно тут. шістдесят три, п'ятдесят шість, шістдесят сім, шістдесят п'ять, п'ятдесят вісім. Проєм теж цілий. Водійські двері дев'яносто дев'ять, дев'яносто чотири, сто десять, сто три, сто десять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто одинадцять, сто шість, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто, вісімдесят два. Так, проєм дверний. сорок п'ять, сорок, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, шістдесят шість, п'ятдесят два. Далі збоку. Так, не можу притиснути. сорок три, п'ятдесят шість, сорок три, сорок три, п'ятдесят шість. Так. Не показує екран. п'ятдесят дев'ять. Тому що світло там темно і воно блимає і не встигає фокусуватись. Так, дивимось. дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто два, дев'яносто сім, вісімдесят, дев'яносто два, сто три, сто три, дев'яносто шість, дев'яносто шість, вісімдесят сім. Так що перебили всю машину, дійсно вона не фарбована. Для кого це важливо? Я завжди кажу, що я б краще взяв би дешевше, але фарбовано. А це за вами вибір. У нас завжди що фарбовано, що не фарбоване в одну.